Пограймо у гру «Сонце або дощик». Візьми стілець, постав його у будь-яку частину кімнати і уяви, що це будинок. Коли лунає дзвін бубна, погода гарна, світить сонечко і можна збирати квіти. А коли бубон стукає, наче дощ, біжи у будинок і показуй руками ось так. Починаймо. А зараз відправляємось в село у гості до бабусі. В неї дуже велике господарство і мешкають різні тварини. Знайомся, це кінь. Як цокотять його копита. Ось так. Спробуй і ти зробити це язиком. Відкрий рот, підіймай язик вгору, торкнися піднебіння і різко опусти язик вниз. Спробуй зробити цокіт швидко. А потім спробуй повільно. Затримуючи язик зверху, наче приклеюй його до піднебіння. Відкрий широко рот, підтягни поверхню язика до піднебіння вгору і, не відриваючи язика, опускай нижню щелепу. Язик стає схожим немов на гриб. Потримай трохи. А тепер ротик закривай, нехай він відпочиває, а вушка нехай слухають казку. У бабусі в селі жив собі гусак. Був він дуже важливим гусаком на всьому пташиному подвір'ї. Його слухали всі птахи – і курочки, і качки, і індички. Коли у двір заходив новий птах, гусак першим вітався з усіма, важливо вигукуючи «г, г, г, г». Одного разу до пташиного подвір'я залетіла гава. Гава зраділа і почала голосно вітатись з усіма «г, г, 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 г». Хто був найважливішим на пташиному дворі?
Який звук виходив у гусака, коли він вітався з новим птахом? Який звук виходив у гави? Звук гусака звучить г, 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 а звук гави г, ґ, ґ. Пісеньки не виходить, звуки немов вибухають. Звуки гусака та гави можна тільки почути і вимовити. Звуковий чоловічок допоможе тобі запам'ятати, як звучать звуки Г та Ґ. Спробуй їх вимовити. Зверни увагу на стиснуті губи хлопчика. Це символ перешкоди на шляху повітря, що видихається. Тому ці звуки мешкають у синьому будиночку. Коли почуєш звуки Г або Ґ, плесни у долоні. Б, Н, Г, Ґ, Х, Д, Н, Ґ. Відшукай, в яких словах є звук Г, а в яких Ґ. Голка. Горщик. Дзига. Груша. Гудзик. Звуки Г та Ґ позначаються буквами Г та Ґ. Подивись, вони схожі, але все ж різняться. Буква Г якраз така, наче шия в гусака. Г-г-г та га-га-га, буква Г як кочерга. Буква Ґ з ріжком вгорі, посміхнулась дітворі. Щоб дзвінкіш лунала мова, я прийшла в абетку знову, бо колись у ній жила, мов та маківка цвіла, в багатьох словах цікавих, красувалась, наче пава, галамага гринджолята, тож прийміть мене, малята, придивляйтеся, вивчайте, букву Ґ не забувайте. Покажи букви пальцями, намалюй їх, виклади та запам'ятай і не плутай.